Всім привіт, друзі! Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду знайомити вас іще з однією нашою справою – це бджільництво. Це наше малесеньке бджільництво. Сьогодні в нас знову холодна погода. Нам потрібно, дуже потрібно, аж свербить перенести ці вулики у інше місце. Тому що я потім вам покажу розположення цих вуликів. Вони стоять у нас вдоль городу. І влітку, коли нема взятку минулого року, ми ховалися тільки так. Це неможливо не полоть, не полить, нічого взагалі, не вийдеш. Тому цього року ми вирішили їх перенести. Потрібно це, звісно, було зробити вже давним-давно. Це потрібно було робити ще коли е, здійснили вони перший свій обліт повноцінний. Потрібно було їх перенести. Але є багато але, ми не встигли. Все, немає часу, все не хватає, за все не ухватишся, тому будемо переносити сьогодні. Хотіла перенести ще одразу, як я з ринку приїду, бо сьогодні в нас сім градусів зранку було, йшов дощик, така, ну, супер погода, щоб їх переносити. Але поки я приїхала, дощик перестав, та трохи потеплішало. Бачите, вам зараз покажу, вам бджілки наші літають. Дочекаємося вечора, коли знову буде прохолодно, вся бджола злетиться. Будемо переносити. Потім покажу вам то нове, те нове місце. Думаю, їм сподобається. Вибачаюсь, друзі, зателефонували мені. Продовжимо наше <laughs> відео. Я вже забула, що я казала, що не казала, що хотіла сказати. В общем-то, перезимувала, я вважаю, на мою думку, це, ну, добре. Ми мінусом одна сім'я пішла, але ми самі винуваті з чоловіком, бо не догледіли. Завелася миша, ми її вчасно не побачили, кинули отруту, вже було, ну, вже було пізно, тому що вже там, е, якщо йшла у зимку, в зиму е, сім'я десь на восьми рамках ця, а залишилась отака жменя пчели, е, бджіл е, і матка. Ну, це добре, воно так склалося, що у одній сім'ї бджола уся на місці, а матка пропала. Не знаю, що там та як було, але ми туди вкинули цю матку, подивимось. Ось числа десь п'ятнадцятого-шістнадцятого будемо проводити ревізію, та й подивимося, що там до чого. Вулики чоловік робить сам, з камишу. Ну, є як переваги, так і недоліки у цих вуликів. Недолік такий є, ну, я вважаю, це, це незначний недолік, трохи більше потрібно корму на, на зиму. Але, ну, може хтось скаже, що це ого-го недолік. Ну, звісно, якщо там, можливо, тисяча сімей там, або ще більше, то, можливо, це і великий недолік. А так як в нас двадцять один вулик, для нас це, ну, Для нас більша перевага їхня, то що цей вулик важить корпус один, шість кілограмів. Ці вулики можу я сама підняти, перенести і так далі. Як для жінки це дуже велика перевага. Дуже ще велика, великий плюс, ну це на мою думку, тільки на мою, що немає вологи, немає плісняви, як було в нас були і звичайні дадани були десятирамочні, дванадцятирамкові, і були лежаки. Усіх періодично взимку, коли дощі, коли оце плюс-мінус, плюс на мінус, постійне таяння снігу, з'являлася пліснява. Ну, тут такого немає. Тут, якщо є якийсь конденсат, воно все стекло, дно там також у цьому вулику, дно, на дні також мат стоїть, ось цей з камишу. Ну, я вам якось потраплю до чоловіка у майстер... Я, от, я, <laughs> як це слово? В общем, в мастерськую. Не знаю, як це українською, <laughs> вибачте. Я вам все покажу. Там вони, він зараз їх робить, там у розобраному вигляді їх дуже багато. Зробив він прес, накосили камишу взимку. Ну і ось так і живемо, ось так і крутимося. Наразі, на даний момент, в нас немає грошей для того, щоб купувати якісь там мегавулики. Я розумію, що Пе Пе Ес, Пе Пе У – це дуже во, круто, я б також хотіла спробувати. Але, але є багато але. На даний час грошей в нас вистачає на, ті, на те, щоб заправити косу та піти накосити комишу. І то, це було взимку. <laughs> Зараз немає часу. Я зараз я вам покажу наші вулики і покажу, як розположен город. Вже зараз. Ось так, друзі, виглядає наш город. Бачите, майже по всій довжині стоять вулики. А, і ми коли ставили їх так, таке положення їм давали, ми не думали, що влітку нам буде ай-яй-яй. Але вони нам зробили а-та-та. До речі, картоху ми вже посадили. Чоловік майже всю сам садив, бо вчора я збиралася на базар. Ніколи було допомагати, на жаль. Садили під мотоблок. Ну, коротше. Завтра ще будемо досаджувати, як, якщо нам погода дасть. Воно наче й дощик був, а наче й земля не дуже мокра. Може, можливо, покажу, як ми мучилися, а не садили. Мотоблок купили тільки в цьому році. Зараз ходімо до наших вуликів, я вам покажу. Тут ось не видно, але посадили ми кущиків усіляких, і смородину, і чорницю, і йошту. Не знаю, йошта, вона так і звучить українською. Бачите, до нас кроти ходять регулярно. Вже стоїть три ловушки. Але поки що понту толку нуль.
Бачите, які гарнюні? Відкривати сьогодні вам не буду, бо воно якось не дуже погодка, бо мені дадуть прикурити. Бачите, літають бджілки. Ходю я ходю, така проміж них. Бачите? О, ось, повилазили. Повиходили, чи ще тільки заходять. Зараз, друзі, ми підемо з чоловіком, приготуємо місце, щоб переносити їх. А потім перенесемо, я вам все покажу.
Отже, грязюка то капець. Все за ногами тягнеться. Такі, такі важкі боти в мене. Але, ну що поробиш, самі винуваті. Потрібно було це все, ще це все зробити раніше. Я вже заговорююсь. Бігати так далеченько приходиться, але зараз все перенесемо, я вам покажу. Отже, друзі, нарешті перенесли ми наші вулики. Носили, носили, поки темінь на дворі не настала. Вже не, не зніму вам, де вони там у нас стоять, але у наступних відео обов'язково. Отже, кому буде цікава тема пасіки, кому буде цікаво спостерігати за розвитком нашої пасіки, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, пишіть коментарі, будемо знімати, буде дуже цікаво. Во. Отже, підписуйтесь на наш канал, а поки бувайте!